Всім привіт! Сьогодні я буду готувати ліниві пірожки. Зробила ревізію в холодильнику, знайшла кислого молока ще 350 мл, шматочок ковбаси 50 там грам, 70 грам сиру, зелена цибулька, що в мене, сіль, цукор, сода, 2 яйця, мука і буду зараз робити пірожки. На крупну тертку я натираю ковбасу. Ось так воно виходить. Зараз я її натру гарненько. Ковбаску потерла, тепер сюди ж сир тру, твердий сир. Теж сюди гарненько натираю. Ось так натерла все, в мене гарно вийшло. Зелену цибульку перекришила сюди. Все сюди додаю. Б'ю 2 яйця. Так, сіль і цукор я добавлю сюди в молоко. Солі я пів чайної ложечки і чайну ложечку цукру додаю. Все гарненько перемішаю. І сюди ж додам соду у молоко. Чайна ложечка соди. Це гарненько все перемішаю. Так, все виливаю сюди. Солі небагато, того що ковбаса, сир сольоні. Ось гарненько все вимішаю. Тепер сюди додаю мукички. Не знаю скільки, я потім зважу. Ось таке тісто вийшло, густа сметана. Переходжу до плити. На сковорідку трошки олії налила і буду смажити на помірному вогні, на середньому. Сковорідка вже нагрілася і буду викладати отакі ліниві пиріжечки.
Такі рум'яні, запашні. Ось що в мене вийшло. Ціла тарілка. Сметанка домашня. Ну, зараз спробую. Пишні, гарні. Подивіться, які. Угу. Ароматні які. Ну, я руками люблю їсти. Угу. Дуже смачно. Угу. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!